Хочу трошки розпитати вас з приводу вашого життя в окупації. Згадуєте якісь моменти, як це було?
Мабуть, це був для мене найстрашніший досвід з усього мого життя. Були і розстріли, і стояли танки. Цікаво те, що вдень начебто нікого не чіпали, а вночі приїжджали просто автомобілі і по одному забирали людей. Важко це згадувати, тому що ти не можеш вільно дихати там, де ти звик жити. Я прожила в Херсоні 30 років і ніколи не думала, що ми стикнемось з такими викликами.
А що стало останньою краплею, після якої вирішили все ж таки їхати?
Це був вже десь серпень, я була вдома, і я чую звуки, таке гепання. Під'їхала чорна автівка з зеткою, і хлопці ламали двері в наш під'їзд. Я просто сіла і чекала, до кого вони прийдуть. Вони вивели сусіда з мішком на голові і забрали. І, якщо чесно, першою моєю думкою була фух, ну не до нас. Тому що я знала, що за те, що вдома є якісь символи України, за те, що у мене в телефоні безліч всього телеграм-каналів. Тільки за це можна було не повернутися вже додому.